Всім привіт! Флобер з барахолки. Ось так виглядає, типу як розпаковка, перше знайомство в кобурі, шкіряна кобура, ну, більш синтетична, зі шкіряними вставками такими. Досить якісна кобура, кліпса для прихованого носіння. Тут можна не лише під 2-дюймовий, ну і перейдемо безпосередньо до револьвера. Так, тут у нас флобер, в принципі, з прев'юшки багато хто зрозумів, який флобер. 420. За серійним номером не найстаріший, 34913. Ось так виглядає. В чому його особливість? Так це в тому, що тут гумометалічна така ось накладка. Вона типу як монолітна, розкривається. Ну, це ми можемо продемонструвати, в принципі. В такому стані він, в принципі, непоганий, але просто трошки занедбалий. Ось так виглядає барабан у нас. Зараз на ньому сфокусуємось. Такі комори, зараз заміряємо все. Притаманний невеличкий люфт. Це можна все, в принципі, підтиснути. Зараз підтиснемо його і поміряємо зазор. До речі, давайте продемонструю, як підтискати, коли такий люфт, можливо, хто не знає. Для цього нам треба буде голка, шило, може якась там у кого проволока, у кого що є. З такого плану. І викрутка шліцева, звичайно. Так, закриваємо це все діло. Кладемо ось так. А тут фіксуємо цією голкою. І ось тут гвинтик, вісь крана. Підтискаємо. Не дуже сильно, але так підтиснули трохи. І вже що у нас тут? Зазор є чи немає? Вже люфта цього, можна сказати, немає. І зазору як такового, механізм працює. Зазору у нас непомітно. Зараз ми його, в принципі, заміряємо щупом, скільки там у нас зазорчик. Оскільки візуально його нема, то і почну з найменшого щупа 5 сотих. Отак зведемо курок, натиснемо гачок, візуально його не помітно. Я думаю, що може і цей щуп туди. Так, він не пролазить, тому що зазору там немає. Так, трошки типу невелика корозія на барабані помітна. Це можна трохи мастилом натерти, воно ні на що впливати не буде. Все буде працювати. Так, нарізний ствол маємо. Я не чистив ще нічого, трошки там якийсь бруд є. Я показую все як є. Бачите, він трохи такий, типу, як липкий. Я переберу, почищу все.
Ось так. Маркування збережені всі, в принципі. Ніяких втручань нема. Штифти ось такі. В такому стані. Пишіть взагалі, кому цікава така рубрика типу з барахолки вживані речі. Огляд на них. Перший огляд або розпаковка, або щойно з почти. Так, механізм працює справно. Становиться на фіксатор. Зводимо, стає на фіксатор. Ну, можливо, трошки коротенька собачка. Трошки таке щось є. Так, давайте побачимо, що тут з барабаном. Розточені чи не розточені комори маємо. Для цього беремо набої флобера 4 мм і пробуємо вставити. Тут не лізе. Також, ну, трошки щось таке залізло. Він, знаєте, не дуже такий вузький, але й не прямо, щоб такі розточений, тому що є такі екземпляри, де взагалі воно провалюється. Трошки щось залазить. Ну, можна сказати, що розточений, але пізніше в інших відео постріляємо з нього на швидкість та на купність. Будемо вважати, що вони розточені, але все ж таки вони туди не дуже легко заходять, не бовтаються і не випадають самі, бачите? О, треба витягувати. Так, що тут у нас іще цікаво? Давайте знімемо накладку і побачимо, як вона там взагалі влаштована. Відкрутив два гвинти ось такі на 3. Так, як вона тут у нас сидить? <clears throat> Монолітна. Ось вона тут трошки розкривається і таким чином знімається ось. Так вона знімається, трошки комарі нам заважають. От тут, дивіться, воно нове виходить, тому що тут не затирається взагалі. Зазвичай тут дуже частенько затирається. Це у нас руків'я, воно ось таке. Ось це гума метал, як на мене, це найкраще руків'я на флобери типу Альфа Сафарі. Ну, звичайно, там естетика, типу дерево, кому пластик там ще може. Оце воно, по суті, дуже дороге і якісне. І дуже рідко зустрічається. Зараз взагалі його десь знайти дуже проблематично. Хто тримав, таке пишіть, хто користувався, може в кого є. Так, ну, по суті, отакий невеличкий огляд. Звичайний 420 Сафарі штатний з таким руків'ям. Вже не виготовляється 420, на жаль, Сафарі. Це в нас, по суті, з чешських деталей. Спусковий, ударно-спусковий механізм подвійної дії працює дуже приємно. Ось тут, бачите, теж досить брудний такий. Розберу, потім почищу його. Ну і далі постріляємо ще в наступних відео з нього.
Ось такий, в принципі, флоберчик з барахолки. По суті, 420 флобером більше 10 років. Плюс-мінус, в залежності від того, коли вони там вироблені. Ось такий флобер. Ставте лайки, кому подобається відео такого формату. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і по можливості буду знімати такого плану надалі контент. Пишіть в коментарях, подобається вам таке чи ні. Всім до побачення, до наступних зустрічей.